Кожне покоління продовжує ланцюг пам'яті. Саме ми сьогодні є творцями історії нашого міста, і від нас залежить те, як воно будується і розвивається. Сьогоднішній день увійде в історію міста як день, в який відкрили сквер пам'яті Жені Яценка.
Батьки наші зробили оці нотні стани, на яких ми тут написали Аве Марія, зробили як нотний стан, а там написали вислови з Антуана Сент-Екзюпері «Маленького принца». Е... Стоїть рояль, і ця ідея, по суті, не наша, але ми, мені щось здається, що ми її зробили краще.
Я думаю, що сьогодні належним чином громадськість Южного вшановує велику легендарну людину, яка так мало прожила у тому житті, але так багато ми про неї знаємо доброго. І хто знайшов собі ту велику відповідальність, що ми повинні чинити один для одного. Між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Боже, дай час нам не згаяти, кращим зробити цей світ. Час незрівнянне багатство є, як не згубити його?